Hello, ба!
О, Сашик, привіт.
Що ти, як діла? <laughs> А ти куди собралась?
А я собралась пенсію получать.
А, ти по пенсію, я до тебе прийшов, ти ж казала.
Да. Ну давай, тоді буду вертатися. Заходите.
Здрасте.
Заходите, да.
А я ось прийшов якраз новий влог.
А, що, що?
Ти яка.
Вам
А ну ба, повернись. Ого, яка ти гарна. Ага. <laughs> Ти бач, а якби я трошки позже, то я б не вспів.
воно гостя зафотографірує. Трошки позже був би не вспів. А, а ти ж не, а ти не дзвонив хіба?
Та ж ждав би. Й- Ні, здрасте.
Ага. Ну,
Привет.
Як у вас дела? С праздником, кстати, вас.
Как у тебя с праздником, да? Сегодня, ты знаешь, какой
Потихоньку. Благовіщення. Да, день Благовіщення.
знає, знає.
день?
А.
Я только пришел.
А, та я ж тоже. <laughs> Дашка, привет.
Я, значить, так, тоді я оставляю, а сама я піду получу пенсію. Я ж ось у центрі недалеко, а ви з дідом посидьте, воно там колбаска є, наріжеш, там он чекушку я поставлю ще.
А нет, я пойду.
Ну, і, і пом'януйте діда, іди. Іди заходь, хоч, я, чи ти будеш іти?
Не, если хочете, можете йти, я можу вас підождать тут. Подождать.
Ні, іди. Як хоч, чи йдеш домой, чи будеш ще сидіти.
Так ба потом получишь.
Ну, я посижу раз.
Ось, а, пон- понятно.
Мы это погутарим.
<laughs> Ну да.
Давай.
По-украински уже говорить буду.
<laughs> Так, ба, я сейчас
Ага,
Если я умею.
разуюсь.
Ты что, нормально?
Янчик, ось ось ще.
А?
Чувствуешь себя?
Ян.
Да, добре.
Ну, дай бог.
Що, ба?
Тогда я только...
Янчик, ось водка і ще чекушку я достав.
Ой, ба, та я що буду, я що, водку буду.
Ну, мо- ну, за діда.
Ні, ну за прадіда я вип'ю, да.
За, за діда, да.
Бо я сьогодні списувався з папкою.
Так, а вчора дзвонив папка, да.
І він казав, що зараз теж піде купе, каже, рибки, щось купе, пожаре рибки морської.
Да, да. Ну, то він же ж на рибалку зараз поки.
І пом'яне свого діда.
А вони вчора мені він дзвонив, Yanis.
Да.
Дзвонив, вони ще вчора почали з Танькою.
Тобі щось достать, ба?
Та я сама достану.
Давай достану, бо розіб'єш.
Та все, нічого, ось ось чекушка і хватить вам. Колбаска ось наріжеш, давай. А я піду, я постараюсь по-бистрому, тому що я хочу отримати пенсію. А як передумаю, ось ось сок томатний я відкрила.
А що за сок? А, це ма- томатний?
Да, томатний.
Ага.
В общем, хазяйнуй тут, а я пішла.
Ну ти ба накрасилась ось.
Ну я ж,
Ні, ну гарно.
Ну,
Та ти що, а ну щас тебе отак.
це ж папка мене оділа, був, ти ж бач, батько, батько.
Ага. Чітко. <laughs> Всім українцям привіт. Це ви казали, помню, недавно на стріму мені, що в мене этот. Прищики зійшли з носика, да? Так сьогодні проснувся, все один ще вискочив, прийшлось видавлювати. <laughs> Хтось опять влюбився. Що ти, Дашка? Що ти, красавиця, Дашка, Дашунька? Я тобі, кстати, забув косточки принести. Ну нічого страшного.
Обиделась, да, сразу так раз і розвернулась. Нічого, завтра принесу тобі косточки. Тобі воно дід приніс кості. Так що нормально, я тобі завтра принесу. Пон- Понятно? Такі діла. Зайшов до бабушки, а бабушка пішла по пенсію. То прийдеться зараз ждати. Ну нічого, ми зараз з дідом посидимо, про діда пом'янемо. Сьогодні праздник, так що вітаю вас зі святом, українці. Будьте здорові. Даш, а що це ти пирожок не їси? А, вже їсть. Красавица. Дашка. Дашка. Красуня. <laughs>
Вот она уже. Иди. Она хочет, меня увидела. Она тоже меня любит.
Ага.
Ну,
Ну да. А я, блін, забувся їй косточки перенести.
а я принес.
Я ось йшов, ну це хорошо, що принесли.
Я принес целую эту.
Цілий пакет.
Она, она уже съела.
А я ось тут як доходив уже до калітки і сповнив, що забув косточки, то завтра принесу.
Нет, я, я никогда не... Я пришел как раз
Ага.
должен Валентине Петровне деньги отдал ей.
Ага. Там мені ж бабушка казала, щоб я сьогодні прийшов. <coughs> Це ще.
Чтоб я никогда не должен, не могу.
Ага. А я якраз прийшов, вона вже собирається.
Она сказала,
Ну хоч застав.
нет, ну, я раз опять.
А, це я знаю. Ну що, давайте пом'янем, не цокаясь, мого прадіда.
Давай, дедушка.
Да.
А, когда?
Щоб все було хорошо.
Пока, пока не, пока не маю ничего. А, а,
Да, я ж усе налив. <laughs> Пом'янем мого прадіда.
дедушку понять, как она сказала, он ее хороший, любимый, хороший.
Да. Да. Все. Не цокаєш же ж. Не вспоминаем.
За, за это цокаться нельзя.
Да.
После этого можно уже чокаться.
Да.
Все.
Царство небесне деду, прадеду, точнее, и деду тоже.
Yanis, все. Дай Бог.
Да.
Ему там наверху. Если нам получится, я хочу, чтобы там попасть, ну, скажу,
Да. Царство небесне. Гоп, гопака, я танцюю гопака. Гарний українець я, я танцюю гопака. Просто весело, українці. Якось так, чекаємо бабушку з дідом. Поки щас не прийде. То такі діла.
А у вас як там справа, чим займаєтесь? І цей, напишіть, що будемо сьогодні стрім запускати чи як. Бо я хочу стрім запустити. Опа. Що? Пишіть, будь ласка. Що ти, Дашка? Дашка красуня. Вона вибігла. Да, Дашка? Красавиця, давай я тебе погладжу. Моя маленька принцеса. А що це тебе нос в этом? В землі? Що ти там ожарила? <laughs> Опа, опа, опа. Ой, будь здоров, будь здоров. Ой. Ой, що це тебе носяра? В землі, Дашка. Що це ти? Що? Бабушка прив'язала тебе, да? Ну то правильно. Щоб по городам не бігала. Ого. Будь здоров. Давай ще раз. Цей нос же ж в землі ото чхає. <laughs> Да, Дашуня? Она, Дашка. Дашка Чебурашка.
Ты умная.
Да.
Думает, вы меня вообще уже.
<laughs> Дашка. Що ти?
Дашка,
Дашка Чебурашка.
зато, зато она мохнатая и не, не холодная.
<laughs> Ну да.
Не замерзает.
Що ти? Дай тобі носа.
Она тебя любит тоже.
Носа витрим тобі. В землі нос. Де ти лазиш, Дашка? Що ти там винюхуєш? <laughs> Да? Красавиця. Все такі українці картини батя рисував.
Дашка, тихо, Дашка, тихо.
Бачите, які? І воно ще.
Все.
Я ж вам показував, пам'ятаєте, теж на стріму, що я рисував. А це батя рисує. Ну, рисував раніше. Опа, опа, опа. <laughs> Ні, Дашка, на, бо ти мене вимажеш. Ой, а що там? І кіт прийшов. Кіт. Ого, який здоровий. Так що от такі справи, українці. Підписочку на канал оформили, лайк поставили, колокольчик оставили. І слідкуємо за, новим, за новими новинами. Новостями, коротше. <laughs> Так що такі діла.
Що бачите, українці? Є пірожечки такі. Є типа коньячок, ну це не коньячок. Тільки що прадіда поминали. Ось, о, кстати, він. Мого баті дедушка, мій прадедушка виходить.
Помянув.
То отак, такі справи. А ось мій батя молодий і дід. І бабуся молоденька. А що ти те купила?
А?
Що ти купила?
Купила. Купила, зараз скажу, що.
О,
Молочко бачу.
Молочко, хлібчик.
А це ти що, на базар ходила чи що?
Я, нет, у мене в німецькому може тут ларьку. А це по п'ятдесят три рублі. Ось о, крашанки, диви, які крупні, красиві.
А.
сколько?
п'ятдесят три. А так шістдесят, а і сімдесят уже.
Чуєш, ба?
Да.
Е, що я хотів спросити, а оце ж е, папи дід, мій прадід, да? Це він сьогодні що?
Тобі вже, тобі вже прадід.
Ні, я знаю, це сьогодні йому що?
Його він сьогодні вмер.
А, він сьогодні вмер.
Да.
Ось, о, кстати, українці.
А що за царство небесне?
Да, а ми вже випили. Оце ось мій маленький батя, а це його дід, мій прадід.
Получила пенсію, получила. А?
Оце він сьогодні вмер, ми його пом'янули.
Да, да, возьми його до собі, щоб у тебе і прадід був. І ти, а там то ж твій папка коло нього стоїть маленький.
Ось все. Ось це, оце ж він теж, да, ба?
Да, да.
Це він же тут старше, а тут він.
Та то він уже як перед смертю, оце ми його фото, воно больний, больний, оце.
Ось все. Мій батько і його дід, мій прадід.
Да, твій батько.
А скоро вже буде Пасха. Треба вже купляти м'яско і ковбаски там, да? Коротше, все приходьте, купляйте. <laughs> Ох, весело. Це дуже добре. І бажаю вам також гарного дня. Да, Дашка?
Уже?
А, бо тепло ж на вулиці. Щоб свіжий воздух зайшов.
Та ну, нехай, ну поміняли та й закрила.
Ну, я не открывал. Я не открывал, извините.
Мені, я так нахожу, Янчик, ось о, тобі, діточка, на хоч.
Я сейчас говорю.
Зараз можеш кушать, коли хочеш.
О, спасибо.
Та я дала й сусідам, ось дала, купила за дідушку.
Бачите. Ага. Я понял.
А це я купила.
А що там ще? А ну, давай, ба, розпаковку.
Це на Пасху взяла ось.
Колбаска.
Це печення можна і зараз їсти, це таке. Сиру. Ось, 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 бач, рука ліва, не дає нічого робити ліва рука, Янчик. Нічого. Ручечка ліва в мене барахлить і все. Це дві шоколадки взяла, на всякий случай хай лежать.
Угу.
Акція. Хороша акція, дев'ятнадцять рублей. Ну, давай чорт з ним, возьми, конфети дорогі. Ось. о. Оце буде на Пасху. Хороша, притом гов'яжа. Солями. Солями.
А.
Ось. о. Ось о, масло є в мене, і яйця є, колбаска є.
Я понял.
Вся ще це. Так. О, далі що.
А там ще що?
Щас, ось горошок, олів'є на Пасху зроблю. Це ще дам Юрку, дам по па- пакету, дам Аліні по, по розчотику. А це си- купила ядра собі. Як лежу, я то дзябаю.
Я не добавлю.
А, семечки.
Да. Ось я взяла кетчуп, взяла салат, ну те, що нужно.
Ну, нормально.
Ну а що ж, получила, надо ж, я ж не буду сто раз бігати туди, чого? Купила.
Оселедець.
Селедочки взяла. О, а це взяла ось о, спинки. Бач, три- тридцять дев'ять, почти сорок гривень оце спинки.
Ага.
Стегна, стегна.
Стегна.
Вони хорошо наварять.
Я знаю, знаю.
Было тридцать лет, теперь тридцать девять.
А? То стегна? Я стегна взяла, не спинки, а стегна. Стегна. Вони трошки дорожчі, тут м'яса більше.
Э, то, во-первых, они нас, носки,
Та вони общекотурюють. А селедка дорога, не пам'ятаю навіть скільки.
где я живу, смотрю, он бессовестный, он ненормальный, он
Господи, господи.
М.
больной.
Так, оце такі я покупки зробила я.
А потом я расскажу еще дальше.
Сирок теж взяла на Пасху. Буду держати, а що?
А бабку то, конечно.
Так слухай, повен магазин пасок у Маркетопі, як і хоч, і на сто, на дев'яносто гривень, і на вісімдесят.
Ну, мама ось буде робити сама пекти.
Ну, вона ж сама молод, молода, здоровенька, що я не буду, не хочу, їй на здорове все.
Пасхи. А ти не будеш, да, по це раз пекти?
Купи масло, купи молоко, купи дрожжі, туди все добав, вийде
Золота Пасха.
золота, та лучше я собі куплю одну маленьку, і я її не їстиму, я брезгую. Я тільки їм після своїх рук.
А.
Я її ото дошки, може, й одну.
Ні, я їм. Якщо добре, то я їм.
Да я знаю, якщо ти знаєш, що бабушка руки миє сто раз.
Ні, ну да. Ні, я говорю, та я навіть і в магазині їм.
Ага, молочко, хліб, ну і це і все, це оце ще віддам сусідям дам, а, Аліні.
Якщо добре. Я понял.
Все. Я заморилася, да.
Посиділи трошки, помянули. Дід уже <laughs> в ауті.
Да, це моя хороша моя хороша.
Ну, нормально все. Ой, ба, дивись акуратно.
Бач, голова крутить. Ну, це ж хоче, щоб я її поласкала. Моя девочка така хороша, да?
Так що такі діла?
Ти хороша, ось я її стягнула, щоб вона, щоб вона не відв'язалась у мене.
<laughs> Українці. І сміх, і гріх.
Вже ти не відв'яжешся, я тебе вже так прив'язала, що все, хороша моя красавиця. Моя хороша, моя хороша, моя хороша.
Бабушка.
М?
А ну улыбнись, бо це ж буде відео сьогодні дивиться папа.
Та ти що?
Ну, конечно ж, буду на YouTube вилажати.
А як не влибається?
<laughs> А ти попробуй.
Не влибається, я, не, я еле ходю. Вчора картошку садила, так? Та лежала цілу ніч не спала. Так спина боліла, що тобі вроді не схотіла, щоб ти тут. Думаю, хай там буде.
Так надо було позвонити.
Та що ж дзвонить?
Но все одно дома був.
Воно стоять коло сімерки двох. Ішла ось тільки що.
А, та хай стоять пасуться.
Та їх треба минати.
Хай стоять пасуться.
Та їх треба минати, Yanis, не треба.
<laughs> О, так ба, так прикрути, щоб не було так жарко.
Добрий день.
Да, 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 добре.
Що, Валік, здорово?
Да, привет.
Що ти, як діла?
Бач, побрився малёхой.
Здорово.
Да, да.
Побрився, мальоха?
Да. Там за второй день быстро отрастает, да, сразу?
Нормально аж по... Аж помолодів.
Та я сам в шоке. Як то солнышко, да, сам?
Йо-моє.
Да я шучу.
<laughs>
До солнышка мені ще як, так це далеко.
О, а що дивіться, українці, кстати, бачите, було сонечко, а зараз уже пасмурно стало.
Да.
Походу, може, буде дощ. Такі, коротше, справи, українці. Все, кури зайшов тільки що.
Да,
Тоже. То зараз трошки посидим та будемо десь тяпать, да, десь іти, коротше, продовжувати.
топать.
Ну, звісно, ну, щось будемо робити. То такі діла. Да, Валік.
Такі дела.
Кстати, з праздничком тебе.
Да, с праздником, да, зачем же ж так?
Благовіщення сьогодні. Я, кстати, ще сьогодні про дідушку поминав. Він сьогодні вмер на цей праздник. Прадід мій.
Не сидіть за четверо стінах.
Ну да.
А то, при, то прихворів чуть. Ну, ну, не вже це.
Ну, вже виздоровів. <laughs>
Я, я люблю себе запустить болезнь.
Ну, ти даєш.
Ну, это нормально все.
Чи буде він? Він трошки у водичку пішов.
А.
А це ж я купила тут в Ельдорадо за тисячу.
Ага.
А я по ньому не понімаю. Там скільки?
Та тут нічого такого.
Ну, це, це для вас нічого, а для мене це сложність.
Так, це вам треба сім-карту поміняти.
А, да, карточку витяг, витягнуть ось цю мою, а сюди вставить, а той положу і хай лежить.
Угу. Все, тримайте.
Е.
Так, зараз ми
Він мені якийсь підремонтований прийде, принесе і скаже, що новий. І возьме за його дев'ятсот п'ятдесят і за роботу ще скаже давай. Пошел вон, я йому дзвоню, кажу, извините, пожалуйста. А той записує все. Я знаю, що той все фіксує, він же за це має, да, що заробляє деньги дитина.
<laughs>
Я говорю, извините, я завтра получу пенсію, чи коли буде, тоді я вам позвоню. А сама собі думаю, нет, извини, дорогой, я ж теж поки що дружу з головою, може вже трошки не зовсім, бо возраст.
Ой уж.
Полізла туди, а там ціла ж сцепка в мене тих всяких проводов. Я взяла, відключила настольний телефон, там же ж і настольний підключений, поставила на вікно, уже викинула дві, два проводи, розкрутила. І осталось у мене там три проводка. Осталась антена, осталась антена включка в тюнер і в телевізор. Ну той телевізор не робить, бо я ж забрала дополнительну сцепку, яка соєдиняла із тим телевізором. І робота.
Ну, коротше, ви будете вже самі.
І тут як, да, в общем, скоро мастер буду. Сама собі справила і не вірю. Дивлюся.
І ще що одне хотів сказати українці за свого дідушку по баті лінії, що це, що я його ніколи в житті не бачив, но зато його люблю тут в серці і бачу його по фотографіям. Він крутий. Я вам зараз покажу фотографії.
В общем, ось о. Це він молодий ще. Не знаю, скільки йому тут років, ну дуже молодий. Дід мій. А ось о він теж, тільки це як бабуля сказала, що це він вже перед смертю. Ось, дивіться. Зовсім інакше, бачите? Тут він мол... старенький. Ну як старенький. І тут молоденький. Бачите? Одне б хотілося, одне, щоб хоча б. Ну, я його, звісно, не застав в своєму житті, бо я родився ще після, за багато років після його смерті, но мені б хотілося б хоча б своєму діду просто пожать би руку. Це було б дуже круто. Все. Українці. Слава Україні, героям слава. Бережіть себе. Просто це мій дідусь. Я його також люблю, хоч не бачив нікого, але люблю.
Пару, купи дрожжи, купи муку, дай сахара туда, все дай, оно мені.
Знать можно без этого.
Ну, то лучше, как без этого? Купить надо, аж Спасибо.
Изи, он, он же.
Що, бабушка, короче, мы пришли домой.
Спасибо, спасибо, що прийшов, провідав
Все.
Все, до свидания.
бабушку. Спасибо вам велике, ребятка, сьогодні праздник.
Все. Вам спасибо.
Е, Бажаю вам хорошо там отметить праздничок сьогодні праздник.
Дякую.
Все народний, такий великий праздник робить.
Все, бабулечка, пока. Пока, бабуль.
Давай, давай, давай. Давай, Янчик, давай. А я теж зараз як ляжу. Ну, не так спиночка болить, буду. Де яка кішка красива. Не берися, Вадик, не берись, у неї там теж.
Та хай трохи, та хай трохи.
В неї там із, із того перейшло, із Василя, там у неї, ну, красиві.
Я понял. Да, да.
Перейшло з Василя.
А, типа, якісь эти нарушения, ну?
А, бачу, бачу, бачу.
Та я купила вже лікарство їм дала, але вони ж, мабуть, не лічать. Тебе не лічать, красавиця моя, тут у неї теж.
Ну да, кушайте, так прикольно, да?
Бабушка, а вона тобі не отвітає.
А, а, а таке показалось, як, як,
Вона така красива.
як одна, як, одна, як одна порода, ну то.
Одинокий мужчина в самом соку,
Красива, кра...
Е,
не пьет и не курит, и спит на боку.
красива. Це кошечка. Ой, все, все, да, давай. Все.
нормально.